Валентин Наливайченко за оновлення країни. Наступає час оновлення, нових можливостей, доброї перспективи для кожного українця. У це вірять і над цим працюють активісти громадської ініціативи, яку очолює Валентин Наливайченко. На цей раз, кажуть вони, це не містика і не політиканство. Це проект живого українського середовища.
Ми не будуємо партійний проєкт, не будуємо вождівський проєкт, тому не стільки не осередки і не офіси нам потрібні, ми цього не творимо, повірте, і люди це бачать. Ми шукаємо дійсно рівноправних партнерів до того, щоб створити програму оновлення країни знизу до гори, а потім діяти тут і зараз.
Валентин Наливайченко – професійний політик та дипломат. Народився тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в Запоріжжі. Здобув освіту у Київському національному університеті імені Шевченка. Працював у дипломатичних місіях України в Сполучених Штатах Америки, Білорусі, Фінляндії. Вільно володіє іноземними мовами, зокрема фінською. З дві тисячі дев'ятого по дві тисячі десятий рік голова Служби безпеки України. Провів декагебізацію ключової державної установи, відкрив архіви, які дали поштовх для нової політики історичної пам'яті.
Осінь дві тисячі десятого року. В Україні ознаки узурпації влади – і парламентської, і президентської, і судової. Щоправда, Конституція твердить, джерелом влади є народ. Актив оновлення країни почав саме з цього. Говорив із людьми про їхні основні права та свободи. Просто на Майдані Незалежності. Переконували, спроба змінити Конституцію в тиші кабінетів – злочин, навіть якщо це пояснюють нашим інтересом, інтересами нації.
Тоді не кажіть, що ви влада. Тоді не кажіть, як ви казали, що це Україна для українців або для людей. Значить, це не та Україна. Значить, ви не справляєтесь зі своїми зобов'язаннями. Тоді, вибачте, під час виборів ставимо питання про те, що є люди, які замість вас мають прийти.
Оновлення країни – це передусім молодь. Вона безкомпромісна до брехні та ошуканства в державі Україна. Кубло корупції – сама Верховна Рада, в якій панують картельні змови. Їх пішаки – депутати, яких вони називають зневажливо кнопкодави. Аби ті не втратили навичок до потрібного голосування, їм вручили своєрідні тренажери. Тим часом координатор об'єднання Валентин Наливайченко рушив на зустріч із українцями по всій державі.
За кілька місяців лідер об'єднання Валентин Наливайченко відвідав десятки міст, районів та областей. Це й Тернопіль, Івано-Франківськ, Львів, Хмельницький. Тут епіцентр соціальних проблем – безробіття, низькі заробітки, потерпілі від стихійного лиха.
Хворе суспільство, хворі діти. Валентин Наливайченко під час поїздки на Хмельниччину одним із перших відвідав Центр соціальної опіки та адаптації «Дитяча надія». Куратор громадської ініціативи наголошує, слід по-новому утримувати сиротинці. На їх потреби слід мати окремі кошти в обласних програмах подолання дитячої безпритульності і бездоглядності. Перед тим у Кіровограді Наливайченко заявив, влада зобов'язана збільшити пенсії дітей-інвалідів. Люди солідарні з Наливайченком. Спільний знак біди – убогість місцевих бюджетів. Лідер оновлення країни пропонує перший крок – залишати платежі за надрокористування у регіонах. Ще один біль – земля. Сільська Хмельниччина живе зі своїх земельних паїв, але тут панують безлад та махінації. Роками за вирішення питання не брався жоден чиновник.
Будемо вимагати, щоб діяла влада, щоб діяв земельний комітет. І діяв не проти власних громадян, а на користь власних громадян. Вирішив це питання, склав кадастр прозорий і раз і назавжди дітям, онукам, щоб досталася та земля, яку батьки заробили.
Акції на підтримку інтересів місцевих громад перенесли під стіни адміністрації президента. Оновлення країни вимагає закриття екологічно небезпечного виробництва в місті Дунаївці, що на Хмельниччині. Ще одна зустріч в епіцентрі екологічного лиха Дніпродзержинську. Загроза для життя – місцевий цвинтар уранового сміття, так зване хвостосховище. Водонасосні станції давно не працюють. Радіоактивні пляжі – постачальники радіоактивного пилу. Щороку тридцять тонн потрапляє на сільськогосподарські угіддя. Влада мовчить.
На нейтралізацію хвостосховищ Придніпровського хімічного заводу тільки за останні два роки витратили вісімдесят мільйонів гривень бюджетних коштів. Однак досі дві аварійні секції не ізольовані. Радіоактивний фон триста п'ятдесят мікрорентген на годину, при нормі дванадцять-тринадцять.
Треба звертатися до європейських структур, брати кредит, створювати нормальне прозоре підприємство, невідомче. На мій погляд, це мало бути державне екологічне підприємство, яке б постійно працювало на цьому місці і контролювало і цей процес, що стосується консервації, і подальшого використання другого хвостосховища.
Так, український народ – заручник управлінської кризи. Її можна відчути в страшних цифрах. З початку року чисельність українців скоротилася ще на сто вісімдесят тисяч осіб. Але Наливайченко не легковажить гуманітарною стороною проблеми. Народ без історії, без самоповаги, беззахисний перед викликами життя. Тверда національна ідентичність – ґрунт оновлення країни. Така позиція була на посту голови Служби безпеки України. Такою вона є і тепер.
На Личаківському кладовищі активісти оновлення країни вшанували воїнів Української Галицької армії. Обговорено проблему утримання пам'яток визвольної війни та музейних комплексів.
Основа виховання особового складу української галицької армії – національна свідомість, соборницька ідеологія. Це морально-етичні цінності українця. Це пріоритетний напрямок громадської ініціативи оновлення країни.
Це об'єднання країни, це сильна країна через загальнонаціональні проєкти, територіальну цілісність і розуміння українського суверенітету.
двадцять третє серпня – День українського прапора. Це універсальний символ, з яким мільйони українців пов'язують свої ідеали. Більшість активістів оновлення країни цього дня були на Михайлівському майдані. Вони свідчили – національний прапор і символ, і оберіг, і зброя. Валентин Наливайченко разом з ними зшивав шестиметрове знамено. Це доказ – оновлена країна буде єдиною.
Український прапор – це те, що об'єднує, це те, що є символом українського успіху і символом українського єднання. Крім того, нас має єднати ще й дія під цим прапором. Так як військова частина, до речі, є прапор, є військова частина. Втратили прапор, розпускається військова частина і все переформатовується. Тому нам не можна його втрачати, це символ єднання і символ української перемоги.
Валентин Наливайченко за оновлення країни.